Практика, яка заспокоїть вас і при необхідності допоможе легко і просто заснути. Влаштуйтеся зручно, обов'язково лежачи. Створіть навколо себе затишний простір. Створіть для себе найкраще. Нехай ваша ковдра буде найм'якішою, ваша подушка найкращою, найбільш підходящою для вас. Повітря тепле або холодне у кімнаті. Потурбуйтеся про себе і створіть для себе найкращі королевські умови. Зробіть глибокий-глибокий вдих і повільний видих. І налаштуйтеся, що ви зараз потрапите у чарівну казку. У чарівну казку добра, спокою і любові. Відчуйте, як ваша голова м'яко лежить на подушці. Відчуйте, як ваше тіло огортає м'якенька ковдра. Відчуйте, наскільки вам зручно, тепло, затишно. Якщо вам щось заважає, поставте на паузу і створіть зручні для себе умови. Тож відчуйте, як вам комфортно. Відчуйте, як вам затишно. А тепер зробіть глибокий-глибокий вдих і повільний видих. Робіть це без напруження. Абсолютно спокійно. Глибокий, довгий, довгий вдих і повільний видих. А тепер давайте на рахунок на чотири вдих і на чотири видих. Один, два, три, чотири. Видих. Чотири, три, два, один. І ще раз. Вдих. Один, два, три, чотири. Видих. Один, два, три, чотири.
А тепер подихайте у комфортному темпі, не контролюючи своє дихання. Відчуйте, як пощастило вам мати ці хвилини наодинці з собою. Відчуйте, як це класно зараз відпочити, прикрити очі і дати їм розслабитись, дати розслабитись своїй голові, яка абсолютно вільно лежить на подушці, дати розслабитись вашим плечам, які тримали напругу, можливо, протягом дня, розкинути руки, як вам хочеться, або ж ні, зібрати їх докупи, розправити тіло, або ж навпаки, згорнутися калачиком. Це ваш час, ваше місце. Ви можете робити, як вам забажається. Відчуйте, що ви ніби на м'якій хмаринці пролітаєте дуже делікатно, обережно, так ніби пливете у стан розслаблення, спокою, гармонії, у вас, у ваш внутрішній світ, який ви створюєте самостійно. Зробіть глибокий-глибокий вдих і повільний видих. Посміхніться, якщо захочеться, і відчуйте, що це ваш час на відновлення, такий необхідний, такий важливий. Величезні процеси проходять у вашому тілі, поки ви спите, поки ви відпочиваєте. Розслабтесь, відпустіть контроль. Тіло краще знає, як для нього треба.
А ви можете помандрувати в своїх думках, але думайте обов'язково про хороше. Думайте обов'язково про позитивне. Подорожуйте, ніби в своїй казці. Відчуйте, як ваше дихання стає повільнішим, глибшим, спокійнішим. Відчуйте, як ваше тіло стає важчим. Відчуйте, як ваші повіки стають важчими. Можна спати. Можна тотально, абсолютно розслабитись. Це ваш час. Відпустіть контроль. Просто будьте. Просто дихайте. Якщо все ще у вас багато напруження, сконцентруйтеся на своєму диханні. Вдих, видих, вдих, видих.